Літні навчально-тренувальні збори добігають кінця. Який буде заключний спаринг для Олександрії, хто повернувся до розташування команди і хто першим розпочне виступи в чемпіонаті? З вами F C O T V і сьогодні про головне за тиждень. На минулому тижні, двадцять сьомого липня, команда провела одні із заключних спарингів міжсезоння з одеським Чорноморцем та першоліговим Маріуполем. З одеситами у контрольному поєдинку одержали перемогу, а з Маріуполем – результативну нічию. Також через перенесену гру першого туру чемпіонату України проти «Динамо Київ» планується додатковий спаринг з Олександрією два. До тренувань повернулись наші збірники, а саме тренер воротарів Володимир Тименко та півзахисник Даніїл Ващенко. Команда далі готується до старту чемпіонату та чекають на повернення наших олімпійців до розташування команди. Дякуємо хлопцям за виступ та самовіддачу на історичних перших іграх для олімпійської збірної України. Команда Віктора Бицюри дізналась своїх суперників у дебютному сезоні другої ліги П Ф Л. восьме серпня – базова дата проведення першого туру змагань. Отже, восьмого серпня для Олександрії два відбудеться перший матч у Горішніх Плавнях з футбольним клубом «Гірник Спорт». А попередньо, сімнадцятого серпня, команда Віктора Бицюри буде приймати вдома київський «Локомотив». Першими розпочнуть виступи у новому сезоні наша команда Ю дев'ятнадцять, яка проведе матч першого туру вдома проти однолітків з київського «Динамо». Матч відбудеться третього серпня на стадіоні «Ніка Плюс». Про час проведення поєдинку ми повідомимо вам в наших соціальних мережах трішки згодом. З вами було F C O T V.